З середини березня в Україні розпочнеться сезон збору березового соку. Однак через неправильну експлуатацію дерева воно починає гинути, через що Державна екологічна інспекція Поліського округу проводить контроль його видобутку.
Для того, щоб добувати там в промислових масштабах, для реалізації потрібно мати дозвіл. І це робиться в лісових масивах, на територіях лісництв, і дозвіл береться саме у лісництва. І це відбувається під наглядом лісництва.
Останні декілька років на Житомирщині спостерігається доволі посушливе літо, через що дерева починають всихати, навіть без людського втручання.
Якщо неправильно, неконтрольовано видобувати березовий сік, дерево, звісно, воно не отримує вологи, ще з нього забирають вологу і дерево гине. Явище досить масове, по містах Житомирської області спостерігається.
Інспектори пояснюють, за самовільну заготівлю соків у лісах передбачено штраф від п'ятдесяти однієї гривні, згідно із статтею сімдесятою Кодексу України про адміністративне правопорушення.
У випадках, коли пошкодження кори відбувається більше, ніж тридцять відсотків, дерево пошкоджене до неприпиненого росту. Тоді штраф, відповідно, від ста сімдесяти гривень до п'ятсот десять гривень, і там ще й нараховуються збитки.
Щоб мінімізувати шкоду для дерев, рекомендується збирати сік тільки з рослин віком від двадцяти п'яти до тридцяти років, робити не більше двох отворів і видобувати лише п'ять літрів з однієї берези. Також слід використовувати чисті інструменти, аби не пошкодити кору дерева грибком. Артем Сидорчук, Ілона Усатая, телеканал Ск один.